Мої вітання, щирі шанування всім слухачам Українського радіо, у студії Владислав Красніцький. Європа серйозно і в деталях обговорює відправлення контингенту в Україну. До речі, можемо пригадати, як буквально днями президент Франції Еммануель Макрон досить таки гучно заявив, що Росія не має права голосу в питанні присутності миротворчих військ на території України. Про це очільник Франції сказав ще перед самітом коаліції охочих, котрий організовував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. До речі, від пана Стармера теж була низка заяв стосовно миротворчого контингенту потенційно військ на території України. Отже, є країни, які, скажімо так, в авангарді цієї ідеї, але це все відбувається на тлі того, що, знову ж таки, недалеко треба ходити. Минулого тижня Європа ледве впоралася з викликом щодо збереження санкцій. Чи можемо ми насправді розраховувати на європейську підтримку? Якою потенційно може бути ця підтримка? І, що важливо, якою може бути участь Європи в найближчому перемовному процесі, як в короткостроковій, так і в середньостроковій перспективі? Про це і не тільки говоримо далі. Олександр Леонов з нами на зв'язку, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас. Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Отже, пане Олександре, минулого тижня ми бачили низку зустрічей в Європі. Переважна більшість з них вони були присвячені відправленню в Україну європейського контингенту. Вже навіть лунали певні цифри щодо чисельності, навіть були приклади локацій, але станом на сьогодні все одно це залишається лише зараз в форматі дискусій ствердної відповіді від однієї країни, тої ж таки Франції чи Великої Британії, чи від кількох країн, коли це відбудеться і яка саме конкретна кількість, ми не отримали. Чи отримаємо найближчим часом?
Тут, мені здається, важлива заява Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, про те, що переговори про контингент коаліції бажаючих перейшов в оперативну фазу. Це означає, що політично і стратегічно рішення прийнято, і зараз обговорюють технічні деталі, в тому числі скільки, коли, як і так далі. І тут є, як на мене, надзвичайно важливий момент, бо ці переговори відбуваються паралельно із переговорами Сполучених Штатів із Україною і з Росією щодо припинення вогню. І вочевидь, що припинення вогню вимагатиме присутності третьої сторони на території України для того, щоб це припинення вогню контролювати. І надзвичайно важливо, як на мене, щоб всі ці рішення, в тому числі навіть технічні, були досконало розроблені якраз до того моменту, коли прийде час говорити про режим припинення вогню. І тоді виникне ситуація, коли з одного боку Америка начебто про це домовилась, але сил, щоб це контролювати, і контингент, щоб це контролювати, зможе предоставити тільки країни Європи, так звана коаліція бажаючих. Бо для того, щоб залучити в тому числі представників країн глобального півдня, потрібно ще час, розмови, переговори і так далі. І ще один важливий момент, от коли ми говоримо про коаліцію бажаючих, важливо, що це саме коаліція бажаючих. Я думаю, тому дали таку назву, бо це країни, які добровільно вирішили приєднатися до гарантій безпеки Україні в тій чи іншій версії. Тобто не обов'язково всі країни, які беруть участь в переговорах, вони надішлють своїх військових. Хтось говорить про те, що надасть логістику, хтось говорить про те, що буде забезпечувати зброю, хтось говорить про те, що буде фінансувати.
Так.
І все це важливо, бо з одного боку ніякі права вето, Угорщина і так далі на це не діють, бо це коаліція бажаючих, це країни, які дійсно, частина з них з Європейського Союзу, але частина з них, давайте говорити, що ні. І це Норвегія, це Велика Британія, це зараз говорять про те, що присутня Нова Зеландія, Австралія, і, до речі, Австралія заявляє про те, що готова відправити військових, Канада, яка говорить, що розгляне різні варіанти.
Так.
Тобто ми бачимо таку коаліцію достатньо широку, майже глобальну країн, представників західного світу. І важливо, що вона рухається от поступово, послідовно і вирішує технічні деталі. Я розумію, що нам було б важливо почути, коли, як, скільки, але, скоріш за все, все це буде вирішуватись в тому числі у прив'язці до умов припинення вогню і коли це станеться.
Пане Олександре, з найсвіжішого щодо цифр, вже понад 30 країн приєдналися до коаліції охочих, про яку ми з вами говоримо, і багато з них готові відправити безпосередньо свої війська в Україну. Про це заявив журналістам спікер британського прем'єр-міністра. Sky News його цитує. Речник, щоправда, не сказав, які країни погодилися стати частиною миротворчих сил, ну, тобто відправку яких, про яких ми говоримо, так, але ми розуміємо, що буде частина країн, які допомагатимуть або ж логістикою своєю, або ж просто фінансуванням цієї місії, ну, а відповідно буде частина охочих, які безпосередньо зможуть направити свої контингенти. Цікаво, під час цієї розмови речника британського прем'єр-міністра журналістами Був момент, що і там йому згадували, що Росія неодноразово заявляла, що виступає категорично проти відправки військових з країн НАТО в Україну. І запитали в речника, а чи дозволять британським військам, розміщеним в Україні, відкривати вогонь у відповідь, якщо їх обстріляють? Ну, щоправда, речник так дипломатично відповів, загально дещо, каже, що варто пам'ятати, що Росія не запитувала Україну, коли вона розгортала війська. У нас тривають наради з оперативного планування. Як трактувати це? І, до речі, це ж залишається досить відкритим запитання. А якщо ці війська будуть атаковані Російською Федерацією, який алгоритм дій тоді?
Я думаю, що алгоритм дій розробляється, і це обов'язкова вимога, коли військові розгортаються в іншій країні. Тут є декілька важливих нюансів, як на мене, бо паралельно із розгортанням місії на землі йдуть розмови і про можливе прикриття з повітря. І той план, який висунули декілька відставних високопосадових офіцерів щодо літаків, які мають прикривати західну частину України, причому західна частина, судячи по мапам, це права сторона Дніпра. І з цієї точки зору дуже важливо, що дуже швидко Кір Стармер підхопив цю ідею і сказав, що вона береться в розробку. І коли ми говоримо, що чи можливо Росія завдасть удару по військових, це дуже цікаве питання, оскільки Росія завжди погрожує. І ми давайте згадаємо, що Росія говорила навіть про те, що вона буде завдавати ядерних ударів по країнам, які запроваджують проти неї санкції.
Угу.
Потім Росія казала, що вона буде завдавати ударів по країнам, через які йдуть в Україну поставки зброї. І цього всього не сталося. І коли на українській території будуть розміщені військові Європи, перед Росією стане дуже серйозна дилема, чи бити по тих військових, які розміщені, бо вони будуть розміщені у конкретних містах за конкретними координатами, і це буде вже політичне рішення Росії, і це буде ескалація війни навіть в очах Дональда Трампа, оскільки це буде говорити про те, що Росія фактично поширює бойові дії на інші країни. І тут є важливий момент, той факт, що Еммануель Макрон сказав, що ніхто не буде спитати у Росії, чи розміщувати військових чи ні.
Угу. Так.
І причому, от коли Росія говорить, що вона категорично проти розміщення військових НАТО, насправді вона категорично проти розміщення військових будь-якої західної країни в Україні, бо коли Австралія сказала, що готова надіслати своїх військових, то у відповідь російський МЗС почав погрожувати вже австралійцям. І все це говорить про те, що справа в тому, як тільки на території України з'являться військові третіх країн Європи, Австралії, Канади і так далі, це буде вже нова політична і геополітична реальність, на яку Росії треба буде реагувати або йти на ескалацію, але тоді це може призвести до появи тут і авіації, і так далі, західних країн, і так далі. Можливо, навіть надання ракет, які будуть бити по території Росії. Сценарії абсолютно різні. А якщо вдасться досягти перемир'я, і тут знову ж таки з'являться військові Європи, до речі, це дуже відповідає концепції Трампа про те, що саме Європа має гарантувати безпеку Україні, і, наскільки я знаю, Трамп не заперечує проти такого сценарію.
Так. Так. А ось...
І якщо Росія порушить це перемир'я, а тут вже будуть військові, то це буде знову ж таки нова геополітична реальність, з якою Росії доведеться примиритися.
Так. Так. Ось тут дуже важливий момент щодо гарантій безпеки, але тут про гарантії безпеки в контексті перебування миротворців. А в Британії неодноразово так натякали на те, що можуть піти на розміщення свого контингенту в разі, якщо Сполучені Штати нададуть гарантії, що вступляться за миротворців у разі потреби. Наскільки ймовірно, що США можуть пообіцяти, назвемо так, таку опцію для британських військ, для французьких, для будь-яких, так, які будуть перебувати на території України. Тобто не відправляти американських солдатів, а гарантувати, скажімо так, захист або відповідь в разі, якщо щось буде конкретно загрожувати, чи, не дай Боже, будуть конкретні якісь постраждалі серед миротворців, представників тих країн, які будуть їх відряджати. Тобто США потенційно можуть гарантувати, що стануть на захист?
Ви знаєте, я думаю, що це обговорюється і це теоретично можливо, бо для Сполучених Штатів це нормальний варіант в тому сенсі, що вони можуть сказати, що ми учасники гарантій безпеки для України, і про це останнім часом з'явилася заява і від держсекретаря Марка Рубіо, і пана Волца, радника по нацбезпеки Дональда Трампа, про те, що ми питання гарантії безпеки для України обговорюємо.
Угу.
І, можливо, оскільки Сполучені Штати не відверто говорять, що вони проти залучення України в НАТО, що вони проти того, щоб відправляти військових, вочевидь, залишається опція гарантувати і хоча б на словах захистити своїх союзників, якщо по ним будуть нанесені удари. І це, до речі, цікавий варіант з тієї точки зору, що це, ну, фактично змушує Росію замислюватися, чи варто взагалі йти на от таку ескалацію і спробувати завдати удару по союзниках. Тому, мені здається, з точки зору Сполучених Штатів ця конструкція може бути цікавою і стійкою.
Так. Ну і ще варто згадати, що вона може бути вигідною для Сполучених Штатів, так, як ви слушно зауважили, нібито й гарантії безпеки надають і беруть участь в самому процесі, але фізично, як то кажуть, тут і зараз їхній солдат не перебуває. Тобто, ніби і в процесі, так, але абсолютно дистанційно, через океан. А поговоримо ще про ідеї. Ось йдеться про ідею, знову ж таки, Макрона. Це розміщення ядерної зброї, ймовірно, на території інших країн, в Східній Європі. Наскільки вона є реалістичною, така ідея, з політичної точки зору, з реальної можливості ось такого розміщення. Так, пам'ятаємо, як Макрон нещодавно говорив про таку ядерну парасольку. Це про що? І чи реально це взагалі, як то кажуть, до виконання?
Я думаю, реально питання в тому, що для того, щоб збільшити ядерний потенціал Франції, Макрон фактично так завуальовано пропонує країнам Європи скинутись на це. І для Франції це цікавий варіант збільшити свою воєнну потугу, і для країн Європи перейти з-під парасольки Сполучених Штатів, виключно парасольки Сполучених Штатів, і в тому числі під французьку. Для Франції це взагалі буде новий етап, де Франція стає глобальним гравцем на рівні Сполучених Штатів і безумовним лідером Європи. І мені здається, от саме це і є метою Еммануеля Макрона – зробити Францію головною країною Європи, бо весь час Франція перебувала в тіні Німеччини, яка була більш економічно потужною. Зараз, коли мова йде про оборону, Франція виходить на перше місце, і в тому числі тому, що станом на зараз в Європі є тільки дві країни, які мають замкнені цикли виробництва зброї. Це Франція і Швеція. Всі інші так чи інакше мають кооперуватися. І от з цієї точки зору важливо, що Франція може дійсно стати донором безпеки і за рахунок, в тому числі, союзників, розвивати свій військово-промисловий комплекс. І, вочевидь, в майбутньому це може принести і додаткові бонуси, в тому числі фінансові. Франція вже говорить про те, що а давайте не купувати F-35, а наші Рафалі.
Рафалі, так.
Давайте не купувати Петріоти, а наші САМП-Т, які теж можуть збивати балістику, і так далі, і так далі. І от все це, знаєте, може призвести до того, що Дональд Трамп В один прекрасний момент чи інший американський президент побачить, що Європа не тільки стає суб'єктною з питань оборони, а це означає, що з Європою доведеться говорити зовсім в іншому тоні, а і стає конкурентом на ринках озброєнь. І оце буде нова реальність.
Так. До речі, щодо винищувачів французьких, тут теж можемо згадати натяк президента Франції Еммануеля Макрона, що Україна може отримати більше французьких винищувачів «Міраж 2000». В інтерв'ю одному з видань він зазначив, так, що не виключає надання й додаткових літаків, у тому числі третім країнам, які їх використовують. Тому, можливо, знову ж таки, варто очікувати на ще додаткове поповнення нашого авіапарку. Отже, про перспективи часові давайте поговоримо щодо розміщення миротворців, представників інших країн, третіх країн на нашій території. Навряд чи варто розраховувати, що це може відбутися, якщо запрацює ось це поки що навіть не те, що хитке, а примарне 30-денне перемир'я, про яке ми зараз багато говоримо. Напевно, що коли вже будуть чіткі умови припинення вогню, чіткі домовленості, ймовірно, там підписання якихось документів між Україною та Росією, і тоді вже захід миротворців. Раніше навряд чи, пан Олександре, чи можливо?
Ви знаєте, я думаю, з точністю до навпаки. І план Еммануеля Макрона про місяць припинення вогню у повітрі, на море і удари по енергооб'єктам, і після цього країни мають перейти до припинення вогню на землі, і тоді мали би заходити миротворці.
Так.
Бо тут є одна важлива технічна деталь. Для того, щоб реалізувати припинення вогню, потрібна третя сторона, яка буде верифікувати розведення військ, яка буде верифікувати і спостерігати за режимом припинення вогню.
Угу.
Бо те, що каже Марк Рубіо, при всій повазі, що ми будемо це контролювати з супутників, вочевидь, це просто смішно, бо стрілкова зброя, гранатомети, все це може бути задіяно, і це буде означати зрив припинення вогню.
Так.
І тому необхідні військові, які будуть контролювати все це. І, вочевидь, потрібні механізми, як реагувати на той факт, що як одна сторона порушує перемир'я. І таким чином, от без додаткових військових на лінії зіткнення просто не можна обійтися. Інакше це буде профанація, а не припинення вогню.
І знову ж таки, ми трішки повернемося до того моменту, який ми вже згадували.
Якщо Російська Федерація каже, ні, ми не збираємося бачити якихось представників інших країн на лінії розмежування, то що тоді далі відбуватиметься? Ну, це ж все одно не може повністю зупинити тих навіть ті країни, які перебувають в коаліції охочих, якщо рішення буде ухвалено урядами цих країн, Україною, якщо це погодять Сполучені Штати. Як тоді будуть розгортатися події?
Ну, от це дуже цікаве питання, і багато що буде залежати від позиції самого Дональда Трампа.
Угу.
Бо, я так розумію, для нього час грає роль. І Дональду Трампу надзвичайно важливо забезпечити припинення вогню до 100 днів перебування на посаді. Бо потім, скажімо так, всі зусилля вони будуть розмиватися. Дональд Трамп дуже полюбляє блицкриги і перемоги. І з цієї точки зору йому важливо забезпечити це припинення вогню і потім вже посадити країни за стіл переговорів. І тут є важливий момент, що це буде ще складніше, оскільки зараз, безумовно, це не може бути розмова тільки Україна і Росія, бо тут має говорити і Європа, оскільки Європа буде виступати гарантами безпеки, і як це хоче Дональд Трамп, і Європа – це ну, фактично країни, які заморозили левову частку як російських активів, які Росія хоче чи то розморозити, чи певним чином запустити, в тому числі і на окупованих територіях, але без Європи цього вирішити неможливо. Тільки в Бельгії з 300 мільярдів заморожено порядка 200. І ще десь 50-70 мільярдів по інших країнах Європи.
Так.
Тобто ми бачимо, Америка на цей процес взагалі практично не може впливати. І тут є цікавий момент, що коли Європейський Союз у своїй резолюції на надзвичайному саміті зазначив ніяких переговорів про Україну без України і ніяких переговорів про безпеку Європи без Європи, це активно підтримав Китай. І я думаю, що і Китай може захотіти брати участь у цих мирних переговорах, і тоді і Сполучені Штати, Китай, Росія, Україна, Європа, ви уявляєте, наскільки цей процес буде розтягнутий?
До речі, тут можна згадати ще Туреччину. Останнім часом низка заяв і від Реджепа Таїпа Ердогана, очільника цієї країни, про теж свої бажання, можливо, це не прямо було сказано, але якщо проаналізувати, опосередковані такі були бажання теж бути частиною цього процесу і бути дотичним до закінчення цієї війни. Але менше з тим, це вже тема теж інших розмов. Дякую вам, пане Олександре, за нашу сьогоднішню дискусію. Нагадаю, що з нами щойно на зв'язку був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента».